Всім привіт! Сьогодні розкажу неймовірно швидкий рецепт приготування кетчупа на зиму. Для цього нам потрібно півтори кілограма помідорів, ми їх виймаємо серединку та перебиваємо блендером або м'ясорубкою. Також з рецепту нам потрібен один болгарський перець, ми його миємо, виймаємо серединку та нарізаємо шматочками. Також відправляємо в блендер або м'ясорубку. З'єднуємо помідор та перець, відправляємо в каструлю та варимо півгодини. Далі чистимо дві маленьких цибулі а, і два-три зубчика чесника. Також відправляємо в блендер та додаємо до нашої маси і варимо півгодини. Додаємо спеції, а саме лаврове листя, одну столову ложку цукру, одну столову ложку солі та одну столову ложку оцту. Також для густини додаємо п'ятдесят грам води, з'єднуємо двадцять грам крохмаль, перемішуємо, перебиваємо блендером, обов'язково виймаємо лаврове листя та додаємо крохмальну масу. Варимо ще півгодинки. Далі стерилізуємо банки та кришки та закатуємо кетчуп. Ставимо в тепле місце під ковдру або рушничок. Ось такої консистенції виходить кетчуп, дуже легкий та смачний. А під відео буде детальний опис на п'ять півлітрових банок кетчупу. Тому смакуйте! Всім смачного!